Після смерті Леніна у 1924 році розпочалася боротьба між його наступниками за лідерство в партії. Спочатку трійка союзників Сталін, Зінов'єв та Каменєв позбавилась Лева Троцького. Потім Сталін разом з іншою трійкою союзників Бухаріним, Риковим та Томським розібралися з Зінов'євим та Каменєвим. Потім Сталін розправився з Бухаріним, Риковим та Томським. І так до кінця життя. Радянський Союз чекала важка і болісна епоха утвердження тоталітарного режиму. Чим тоталітаризм відрізняється від авторитаризму? Для тоталітарної політичної системи недостатньо лише зосередити владу в одних руках, як при авторитаризмі. Тоталітарний режим прагне встановити повний контроль над усіма сферами життя людини та суспільства, тобто і над політичною владою, і над економікою, і над культурою, і дозвіллям, і всім іншим. Першим назвати свій режим тоталітарним почав Беніто Муссоліні, лідер італійського фашизму. Він вважав, що людина не може існувати поза державою. Пізніше тоталітарним назвали і Радянський Союз. Недарма. У 1929 році вже ні в кого не викликало сумнівів, хто головний в радянській державі. Йосип Сталін зумів зробити другорядну посаду генерального секретаря головною в державі завдяки принципу «кадри рішають все». Він мав своє бачення того, як побудувати комунізм. Радянський Союз Сталін уявляв як фортецю звідусіль оточену капіталістичними ворогами, що готові напасти в будь-який момент. Тому світову революцію варто було відкласти і спробувати побудувати соціалізм в окремо взятій країні. Всередині першої радянської країни було теж неспокійно. Буржуазні елементи не дрімали, а за часи НЕПу знову набрали сили. Тактичну поступку, що зробила радянська влада, слід було завершувати. Найбільше Сталін боявся села, що так і не бажало підкорюватися більшовицькому режиму. Слід було укріплюватися і робити це дуже швидко. Єдиним шляхом він бачив проведення форсованої, тобто пришвидшеної індустріалізації. Від звичайного відомого вам процесу будівництва фабрик і заводів вона відрізнялася тим, що мала за найкоротший термін перетворити по суті свою аграрну країну на індустріального гіганта або монстра. Оскільки з західними країнами СРСР не дружив і не збирався, взяти ресурси на таку амбітну затію можна було лише якщо крайньо напружити внутрішні сили, особливо сили селянства. Поки селяни лишалися власниками землі зі свободою дій, розраховувати на те, що вони добровільно погодяться працювати на благо комуністичного будівництва, було складно. Тому потрібно було провести колективізацію, створити великі колективні господарства, колгоспи. Селяни з власників землі перетворювалися на робітників державних сільськогосподарських підприємств, ставали, по суті, сільськими пролетаріами. Перспектива так собі, тому опір був очікуваним. Усіх, хто був проти, слід було переламати через коліно.
На думку радянського керівництва, мета виправдовувала засоби. Станом на 1928 рік повноту політичної влади Йосипу Сталіну вдалося отримати. Наступним кроком стала централізація економіки. Замість поєднання елементів ринку та централізованого управління, як за часів НЕПу, у 1928 році було введено перший п'ятирічний план, або по-простому п'ятирічку. П'ятирічка – це список економічних завдань, які мала виконати радянська країна, згідно з розрахунками з центру. Завдання були, м'яко кажучи, амбітними, але виконати їх слід було за будь-яку ціну. Інакше вас могла чекати така доля, як фігурантів шахтинської справи 1928 року. Це був перший показовий політичний судовий процес над буржуазними шкідниками, що зривали економічні плани. Цього разу ними виявилися працівники вугільної промисловості Донбасу. Абсурдні обвинувачення закінчилися різними термінами покарання, а для 11 начебто очільників контрреволюційної організації – розстрілом.